Сьогодні я хочу вас інформувати про те, що всі райони Чернігівщини без виключення долучилися до цієї роботи, провели дуже велику роботу. Ми встановили такий оперативний штаб в обласній раді. До цього долучився апарат обласної ради, який координував особисто я як голова обласної ради кожен день. Хочу сказати, що кожний день моєї роботи розпочинається вранішнім дзвінком до хлопців, які є в зоні АТО. Перше питання – як ви, чи живі всі? І коли ти чуєш, що всі є живі, то тоді є настрій працювати цілий день. Це кожного дня. Так було і сьогодні. І ця ініціатива була викликана тим, що коли телефонуєш вранці і кажу: хлопці, яка потрібна допомога, от конкретно, що не вистачає, чим не може забезпечити Міністерство оборони. І коли ти чуєш, що от там закінчились, немає просто шкарпеток, які рвуться, чи немає засобів для гігієни, чи ми от завтра нас передислоковують, а в нас немає елементарного, брусків, там, дощок чи ще чогось. І тоді було просто так прийнято рішення, що на електронну пошту, прямо звідти, з точки бойових дій, ви направляйте свою заявку, і ми її будемо виконувати. Ми вже направляли. Ми направляли ці грузи, направляли конкретно фірми, депутати обласної ради. Але цей раз ми виконали близько 9 великих заявок, які направлені із наших батальйонів, і сформували цей груз прямо у нас у боксах, які належать обласній раді. І сьогодні будемо відправляти на Луганськ. Є всі домовленості, вони чекають його. Буде відповідний супровід. Це надзвичайно велика допомога від всіх територіальних громад Чернігівщини, яким за це велике спасибі. Я хочу сказати низький уклін від мене як голови обласної ради всім людям, які розуміють проблеми, які є в армії. Хтось може критикувати, хтось може сказати щось інше. Я тільки знаю одне, що там є наші хлопці, Чернігівці. І те, що не в змозі забезпечити там держава, Міністерство оборони, в тій частині, де ми спроможні надати гуманітарну допомогу, ми це робили і будемо робити. Бо це наші побратими, це наші брати, це ті, хто відправили сім'ї туди захищати нашу територіальну цілісність. Всім, хто допомагав, низький уклін. Кожен день є такі райони, які телефонують, кажуть: Микола Олексійович, а може, дивіться, зараз є мед, ми мед збираємо. У нас є ліс, давайте скільки треба, ми це все зробимо. Які запчастини? Тобто кожен день. Я хочу сказати Бобровицький район, хочу сказати Семенівський район, Ічнянський район, Куликівський район. Конкретно інші райони, які ми домовились, що навпряму вони зараз формують, бо дуже багато грузу, який буде йти туди в зону. Хочу сказати, що всі ці заявки розподілялися між кожним районом абсолютно добровільно. Було запропоновано, що, шановні колеги, от саме цього потребує батальйон. От саме цього. Тобто ми пішли знизу. От що їм потрібно. От коли дивляться, мені деякі мери кажуть: ну, Миколаївич, ну а що це таке там, і датчики, там лампи, і ще. От. Кажу, розумієте, що це все колегіально формується там. Керівництвом батальйону, заступниками. І буквально от сьогодні перед від'їздом вони кажуть, у нас просто караул. Іде передислокація наших двох постів, нам треба стільки-то кілометрів кабелю. Ми негайно за 2 години ось до відправки, ми о 13 годині починаємо завантаження 20-тонного тіру. І ми цей кабель закупили, тому що взяти його немає де. І зараз вдогонку теж ще приходять заявки, кажуть, ви будете їхати, то, будь ласка, і те треба, і те. Зараз ми навіть домовилися, що по дорозі у Полтавській області будемо ще довантажувати груз, де мої колеги з Асоціації обласних рад і колеги областей, де звернувся я як голова обласної ради, кажу, ви можете теж долучитися, і якщо є така можливість, то будь ласка. Так що фактично всі райони, я не можу сказати, що якісь більше, якісь менше, але найбільше мене вражає, ви знаєте, от згуртованість і депутатів, і бізнесу, і простих людей у вирішенні цих проблем. Тому що всі розуміють, що це або їхні діти, або чиїсь внуки, чиїсь брати і так далі. І таке відношення вселяє просто віру в наших людей, віру, коли Збирає село, коли збирає район. І ми розуміємо, що ми є заручниками складної фінансової ситуації, складної ситуації з бюджетом, але саме головне, що люди розуміють, хто, якщо не ми всі разом об'єднаємося і допоможемо армії захистити цілісність України. В цілях безпеки і забезпечення доставлення вантажу до місця призначення в зону АТО офіційно, як голова, звернувся до Міністерства внутрішніх справ. Вони відповідно до чинного законодавства надають певний супровід автомашини. Друге, стільки багато вистраждано в розмовах і зустрічах з нашими військовослужбовцями, і коли із громадськістю, і з військовим комісаріатом, постійно ти живеш в цій напрузі. І цей груз, коли фактично щось дійшло, щось не дійшло, прийнято рішення, я сам виїжджаю в зону АТО і буду супроводжувати цей груз. От. Є відповідна домовленість, є допуск, от, є відповідна форма, я проходив військову службу, от, є бронежилети, є каски, і особисто буду передавати цей вантаж, ці фури 13-му батальйону, от, в районі зони АТО.
Там поїдете фури, будуть якісь вантажівки, скільки їх?
Це буде йти 20-тонна фура. Ні, деякі грузи вже відправлені. Тобто вони відправлені, є бази вигрузки у районі Чугуєва і Ізмаїла, от, на території військових комісаріатів. Відпрацьована ця вже якби схема. Але оскільки ви абсолютно правильно говорите, що для того, щоб переконатися, для того, щоб знати, що цей груз дійшов саме за призначенням, що його отримав саме, от ми зараз відправляємо 20 тонн 13-му батальйону, то треба переконатися, що прийняв командир батальйону, заступник командира батальйону, відповідно по списку, по акту, і це отримають іменно наші хлопці-бійці. У нас є домовленість із військовим комісаром, що ми будемо відправляти додатково 41-му батальйону. Ми формуємо, да.
Це збирається, але ще
Ми це те, що вже закінчили повністю по їхнім заявкам, сформували, от, це отримує 13-й батальйон. От, да, це для 13-го батальйону. А наступний, який ми теж уже на підході, ми формуємо, будемо доставляти і 41-му батальйону, бо вони теж знизу зараз будуть формувати заявки, і в тому числі 41-й батальйон.
вона вже збирається. І вони вже збираються.
І сьогодні, коли ми розмовляли із очільником МВС, він каже, ну а же ще є ж батальйон Чернігів, де теж отримує допомогу. Я кажу, ми теж готові долучитися, якщо будуть такі, ну, конкретні знизу звернення. Те, чого не вистачає, то органи місцевого самоврядування готові долучитися і надати теж таку допомогу. То теж наші бійці.